Вітаємо вас, шановні поціновувачі футзалу, в ефірі ФУТЗАЛ NEWS. У першому новорічному випуску поговоримо про наступне. Огляд матчів п'ятнадцятого та шістнадцятого турів VBET Екстра-ліги. Базові дати матчів VBET Екстра-ліги, VBET Кубку України, Першої ліги, Вищої ліги серед жінок. Зміна тренера у Кардиналі. Українська арбітриня у фіналі жіночого кубку Швейцарії. Розіграш від АФУ. AURORA-CLUST спільно з Київським олімпійським фаховим коледжем імені Івана Піддубного відкрили футзальну академію. На презентації проєкту були присутні директор ОФКІПу Олександр Москаленко, президент Асоціації футзалу України Сергій Владико та президент AURORA-CLUST Дмитро Влох.
Так. І я вважаю, що дуже гарна ініціатива, дуже е, правильний шлях обрала Аврора, е, як для свого професійного розвитку. Це дуже класно.
Цільова група вихованців Ю дев'ятнадцять – це учні першого-другого курсу коледжу, які бажають проявити себе на полі футзалу. Зокрема, Дмитро Влох, коментуючи подію, зазначив, що на студентів покладають великі надії у подальшому підкріпленні основного складу команди.
Е, Буде е, спрямовуватися увага безпосередньо на вікову групу Ю дев'ятнадцять, яка буде підкріплювати вже основний склад команди «Аврора». Ну і е, запрошую всіх, всіх бажаючих долучитися до нашої академії і е, отримувати знання, і долучатися безпосередньо вже до лав команди «Аврора».
Під час урочистого відкриття між AURORA-CLUST та Олімпійським коледжем було підписано офіційний меморандум про співпрацю, згідно з яким, за планом, від першого вересня до тренувань будуть зараховані усі охочі студенти.
На даний момент ми зараз тільки підписуємо договір про співпрацю, що є наміри у нас такі, що ми готові над цим працювати. Я думаю, з першого вересня в нас вже буде перші учні, студенти, які будуть в цьому напрямку працювати.
Завершились два тури у рамках VBET Екстра-ліги. Напередодні Нового року, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого грудня, відбулись крайні матчі у рамках п'ятнадцятого туру VBET Екстра-ліги. У четвер, двадцять восьмого грудня, на майданчику зійшлись три пари. Перша гра відбулась між командами «Рятувальник» та Ем Ес Ка «Харків». Від початку поєдинку стала помітною інтенсивність, з якою харків'яни вийшли на поле. Уже на третій хвилині Сергій Топчій відкрив рахунок. Матч завершився перемогою харків'ян із рахунком чотири п'ять.
Наступного дня о чотирнадцятій нуль нуль у Києві та Здолбунові одночасно грали матчі «Хіт Ураган» та «Сокіл Аврора Класт». У грі проти киян відзначився Петро Шатурма. дванадцятий номер встиг зіграти біля обох воріт. Спочатку оформив автогол, а вже за декілька хвилин по тому і гол у ворота кабельників. Усі голи матчу були забиті протягом першого тайму. Перемогу у виїзному матчі здобули дракони із рахунком два три. Паралельно із тим, у Здолбунові відбувся матч між командами «Сокіл» та «Аврора Класт». Для хмельничан ця гра стала першою за більш ніж місячну перерву. Гравці подарували вболівальникам яскраву гру, що завершилась перемогою «Соколу» із рахунком п'ять чотири. З п'ятого по дев'яте січня пройшли матчі шістнадцятого туру VBET Екстра-ліги. Львівське дербі, перший поєдинок у дві тисячі двадцять четвертому році, відбувся між командами «Енергія» та «ІнАйТі». Обидві команди почали доволі активну гру, зокрема біля воріт енергетиків. Перший гол був за айтішниками, Павло Стегніцький відкрив рахунок на десятій хвилині гри. Проте уже за двадцять секунд енергетики встановили паритет. Перший тайм завершився з перевагою у рахунку на користь «Енергії». Перерва пішла на користь підопічним Валерія Легчанова, і вже в другому таймі вони забили чотири голи. Зокрема, Михайло Зварич відзначився хет-триком у цьому матчі. Фінальний рахунок склав шість один на користь «Енергії». Наступного дня, шостого січня, Ем Ес Ка Харків приймав хмельницький «Сокіл». Ігор Малюк вивів господарів вперед на дванадцятій хвилині. Харків'яни мали усі шанси завершити матч на свою користь. Проте на останніх хвилинах «Сокіл» завдяки швидкій комбінації і голу Сергія Шевченка перевернули гру. Фінальний рахунок склав один два на користь гостей. У понеділок, восьмого січня, пройшов перенесений матч сьомого туру. Жовтнева гра була перенесена через участь киян у Лізі чемпіонів. Матч був сповнений на курйозні моменти, зокрема на автоголи. На першій хвилині Олександр Басич, захищаючи ворота, відбив у них м'яч. У другому таймі команди виглядали більш зібрано. Проте уже на двадцять шостій хвилині Олександр Ліфер також відзначився автоголом, завдяки чому рахунок став два один. На тридцять п'ятій хвилині свій перший гол у новому амплуа забиває Євген Ланко. Але це не рятує команду. Фінальний рахунок матчу чотири два на користь кабельників. дев'ятого січня о тринадцятій нуль нуль вдруге за два дні рівняни зустрілись з киянами. На восьмій хвилині, намагаючись врятувати пусті ворота, Олександр Басич відтворив руку Бога, але отримав пряму червону картку та пенальті у власні ворота. Євгеній Жук вдало використав шестиметровий та відсвяткував у фірмовому стилі. Такий старт помітно дався взнаки для рівнян. Фінальний рахунок склав нуль п'ять на користь підопічних Олега Лук'яненка.
У той же час пройшов матч «Ураган-Рятувальник». Через перебір жовтих карток у команді гостей був відсутній Владислав Курило. Відкрив рахунок Андрій Британ на другій хвилині. У другому таймі господарі з новими силами вийшли на поле і забили ще три голи у ворота суперника. Зокрема, Артем Фаренюк відзначився покером у цьому матчі. Фінальний рахунок сім два на користь господарів. За підсумками шістнадцятого туру VBET Екстра-ліги визначено п'ятірку бомбардирів. Артем Фаренюк впевнено отримує лідерську позицію та має у своєму активі сімнадцять голів та чотири асисти. Євгеній Жук – одинадцять голів та два асисти. Даниїл Абакшин – десять голів та вісім асистів. Микола Грицина – дев'ять голів та чотири асисти. Станіслав Моспан – дев'ять голів та три асисти. Зокрема, варто згадати Юрія Савенка, який отримав нагороду найкращого гравця місяця від преміум-партнера VBET Екстра-ліги. Також за версією прес-служби АФУ визначено символічну п'ятірку шістнадцятого туру VBET Екстра-ліги та найкращого гравця грудня. До топ п'ять гравців увійшли Максим Чебиряк, Артем Фаренюк, Назар Швед та Михайло Зварич. Серед воротарів було відзначено Миколу Гуйвана. Найкращий гравець грудня за версією АФУ Юрій Щериця. У суботу, тринадцятого січня, пройдуть матчі «Інайті Аврора Класт» та «SkyUp Футзал ем ес ка Харків». У неділю, чотирнадцятого січня, «Хіт Енергія», «Сокіл Рятувальник» та «Кардинал Рівне Ураган». У суботу, двадцятого січня, відбудуться матчі першого туру третього кола VBET Кубку України. Визначено шість пар, що змагатимуться. Матчі відповіді пройдуть двадцять сьомого січня. тринадцятого та чотирнадцятого січня пройдуть матчі першої ліги. У суботу, тринадцятого січня, зустрінуться п'ять пар. Недільну гру проведуть команди «Еліксус Хімік Танчик» проти «Любарт». Вища ліга серед жінок відповідно до базових дат пройде з дев'ятнадцятого по двадцять перше січня. Зокрема, дванадцятого січня у Києві на арені Будстар відбудеться перенесений матч попереднього етапу між командами Будстар ен пе у та ка ен у імені Тараса Шевченка. Також варто згадати, що напередодні Нового року авторитетний футзальний портал Futsal Planet опублікував список номінантів у найбільш значущих категоріях. У десятці претендентів на звання «Найкращий тренер жіночої збірної» Олег Миколайович Шайтанов. Також серед українців у іншій номінації порталу відзначилась воротарка жіночої збірної України Вікторія Кислова, яка була номінована на звання найкращої голкіперки світу.
Зміни тренерського складу у «Кардинал Рівне». На початку року стало відомо, що Олександр Бондар полишає пост головного тренера «Кардинал Рівне».
Що для себе ще перед грою прийняв таке рішення, що якби матч не закінчився, можливо, сьогоднішня гра для мене буде останньою в якості тренера. Е, Буду просити керівництво задовольнити мою відставку.
Коментуючи відставку, головний тренер додав, що це рішення стало його власною ініціативою. Як з'ясувалось, рішення про відставку Олександр Бондар запропонував ще на початку сезону, зважаючи на емоційне виснаження та велику кількість травм, що стали наслідком попереднього сезону, у якому команда виборола Кубок України. Ми зв'язались з екс-тренером «Кардиналу», аби дізнатися більше деталей.
Ну, я вважаю, найважче зроблено, створено хорошу команду. Тому перспективу команди, яка завоювала собі ім'я в українському футзалі, безліч. Головне, щоб в команді був колектив однодумців, починаючи від керівництва і завершуючи гравцями. Без цього ніяк. Якщо багато працювати, незважаючи ні на що, неодмінно все вийде.
Зрозуміло. Ну і, мабуть, питання, яке цікавить багатьох, а які у вас особисто плани на майбутнє? Чи плануєте продовжувати спортивну кар'єру?
Безумовно, планів багато. Всі знають, що спортивний вік не вічний, а я ще відчуваю, що маю сили пограти, тому на даному етапі зосереджуюсь виключно на ролі гравця. Для мене футзал – це поєднання улюбленої справи і роботи.
Тимчасово виконуючим обов'язки тренера став гравець «Кардиналу» Євген Ланко. Ми поспілкувалися з Євгеном та взяли у нього кілька коментарів. Перш за все, вітаю вас з призначенням на нову посаду. І скажіть, будь ласка, який зараз спостерігається емоційний клімат усередині команди?
Ну, дякую за привітання. Що стосується мікроклімату, ну, звичайно, що для любої команди, коли йде зміна тренера, це, ну, певною мірою стрес. От, але, в принципі, якби команда нове призначення мене в ролі тренера досить добре прийняла. І вже якби працюємо, готуємося до е, матчу з Хітом, всі з натхня-, з натхненням, тому, ну, все добре, в цьому плані все дуже чудово.
Українські арбітри у ФІФА. Марія Мисловська провела фінал жіночого кубку у Швейцарії. Нагадаємо, що Марія – одна з п'яти українських арбітрів, які отримали статус арбітру ФІФА. Він дає можливість судити міжнародні матчі. Ми поспілкувалися з Марією та дізналися в арбітрині її думки щодо досвіду міжнародного суддівства.
По-перше, була дуже рада попрацювати за кордоном, тим паче бути головною арбітриною на фіналі жіночого швейцарського кубку. Це був дуже гарний досвід для мене. По-друге, я їхала сюди з метою поділитися своїм досвідом роботи на міжнародному рівні з арбітриною зі Швейцарії. Вважаю, що я свою місію виконала і вона зможе винести для себе щось нове. І по-третє, не можу, на жаль, порівнювати жіночий чемпіонат України та Швейцарії, бо маю небагато досвіду роботи в Україні. Але я також була присутня на чоловічому фіналі Кубку Швейцарії і можу з упевненістю сказати, що наш рівень чемпіонату України між чоловіками значно вищий, ніж за рівень швейцарського чемпіонату.
Асоціація футзалу України провела новорічний аукціон. Напередодні Нового року Асоціація футзалу провела аукціон у рамках благодійної акції від АФУ до Зе Се У. За умовами розіграшу кожен уболівальник мав шанс отримати ігрову форму з підписами гравців збірної України. Стартова ціна лоту становила тисячу гривень, кожен наступний хід – п'ятсот. Аукціон тривав до шостого січня включно. Володар унікального новорічного подарунку перечислив на потреби Збройних сил України сорок п'ять тисяч гривень. Вітаємо переможця розіграшу і принагідно нагадаємо, що усі перераховані вами кошти у рамках проєкту «Від АФУ до Зе Се У» йдуть на підтримку Збройних сил України. Ку ар-код на банку ви бачите перед собою на екранах. Напередодні Нового року YouTube канал АФУ подолав відмітку у тридцять тисяч підписників. Цей подарунок від вас, наші дорогі глядачі, мотивує нас щодня працювати над покращенням якості контенту, аби якомога частіше радувати вас цікавим матеріалом. Щиро дякуємо кожному із вас. Ви з нами, а ми з вами.